Айфон серед унітазів, серед котячих туалетів, сенсорний аполоток. Змивається сам прямо в каналізацію. Через двадцять секунд після того, як кішечка зійшла з аполоточка, починається автоматичний змив. Якщо ви знаходитесь біля кішечки чи приспособили аполоток біля вашого унітазу, ви можете нажати кнопку, не чекати там двадцять секунд, а автоматично самі змити. Ось такий девайс, друзі. Працювали ми над його розробкою рік з половиною. Доступно вже в продажі. Я дуже щаслива. Я рахую, що цей девайс необхіден кожно, необхідний кожній сім'ї, в якій є котики у квартирі. Я виросла в селі, там у кота ліс, земля, все, що хочеш, ціле село, туалет. Тим більше в горах, в лісі, а квартирні котики або котики, наприклад, як у нас, які у нас лише невеликий газончик, і я не хочу, щоб в мене в дворі воняло котами. Так? Тобто у мене навіть зараз там приходять програмісти, електронщики, ну, команда взагалі моя. От, і вони дивуються, що чотири котики і так чисто, немає ніякого запаху абсолютно в квартирі, ні на подвір'ї. От, і все це завдяки ось такому девайсу. Ми так привчили наших котиків, що вони не йдуть навіть на газон. Вони йдуть тільки на другий поверх, ось в цей девайс, цей сенсорний аполоток. От. І я дуже щаслива. Це наш білчок. Також завдяки цьому девайсу більше бездомних тваринок можуть знайти свою сім'ю, тому що не потрібно за ними прибирати, доглядати за ось цим девайсом, що дуже зручно. Ось. І я тішуся, що ми самі ось дві, оці дві кішечки, Веселка і Білчок, ось ці от дві, вони у нас підібрані. Тобто я їх підібрала, ну, цього року, і вони з нами живуть. І мене абсолютно не турбує цей момент, тому що цей девайс, він сам доглядає за кішечками, він сам миється, немає ніякого запаху з каналізації, немає ніякого пісочка, немає ніякої сітки, яку потрібно все одно мити хоча б раз в день. Навіть якщо в мене був пісок і один котик, я все одно, ну, два рази в день мила ранком, вечором лоточок, одразу після того, як він пішов у туалет, і ще там какашки підбирала руками все одно, бо пісок не, він не, ну, не захищає від запаху, розумієте? Якщо купити великі девайси, які там по п'ятсот доларів коштують, е, оці великі бідони, блін, з піском всередині, який типу сам чиститься, все одно той пісок воняє, він чистить какашки і е, великі кульки, але не все збирається в кульку, його дуже незручно мити, його потрібно відключати від електрики, я не знаю, як його засовувати у ванну, ставити на місце, він воняє, дуже багато людей жаліються. Не варто цього робити, ось на цей девайс є рік гарантії, за наш рахунок ремонт, а якщо там щось вже, ну, після року, то просто можете оплатити ремонт і все буде знову працювати. Тобто ось такий офігенний, класний девайс, який полегшує життя всіх людей. У мене навіть немає посудомийної машинки, але такий девайс є, уявіть собі.